Мої вітання. В сьогоднішньому відео покажу вам, як буду формувати кущики пітунії. Буду формувати, а також буду живцювати. Покажу весь процес. Ось перед вами це така в мене пітунія. Я її виростила з насіння. Вона вже почала цвісти, випустила бутончики. Ось також інший кущик такий покажу вам. Отак, такого гарного лососевого кольору. Але для того, щоб <clears throat> кущі мали дуже багато рясне цвітіння, його обов'язково треба формувати. Як я це буду робити, я вам покажу. Також покажу, як я буду брати живці. Пітунія дуже гарно і швидко укорінюється саме живцями. Тому, якщо ви навіть купили кущик пітунії і хочете її розмножити, я покажу вам, як це легко і просто зробити. Просто треба витримати деякі умови. І ваша пітунія, можна її з одного кущика зробити дуже багато, розсадити в різні кашпо. Потім можна розсадити просто у відкритий ґрунт і сформувати собі навіть таку дуже велику і гарну алею. Так що додивіться моє відео до кінця, візьмете для себе якусь корисну інформацію, особливо новачки. Звичайно, є люди, які дуже професійно займаються, а я садовод саме стосовно таких квітів, так, садовод-любитель, і роблю це з душею для себе, мені це подобається і цим я займаюся. Так що подивіться, думаю, буде цікаво. Зараз розглянемо цей кущик, подивимось, які можна взяти живці з нього, а також як його краще сформувати. Ось дивіться, він вже цвіте. З одного боку, ну, шкода зрізати ці квіти, але з другого боку, для того, щоб квітів було не поодинокі, отак квіточки там, там, а щоб їх було дуже рясно, щоб весь кущик був в квітах, його треба сформувати. Ми формуємо, але в той же час ми беремо щось на живці. Ось дивіться, знизу тут уже пішли такі молоді Ось такі молоді, але вони не розвиваються, тому що вони там внизу, а в основному всі віти великі, вони зверху. І всі сили йдуть саме на квіти і на оці, ось бачите, які товсті, такі товсті пагони. А ми що робимо? Ми будемо укорочувати, тим самим активізувати інші нові прирости, на яких будуть з'являтися квіточки. Ось тут, бачите, вже, так покажу, ось на цих пагінцях, тут, тут будуть квіти, квітоноси. Значить, що ми робимо? Ось, наприклад, отак обрізаємо. Так, я залишаю, так показати, щоб вам видно було, щоб почали розвиватися оці всі бокові пагони. Цю квіточку для того, щоб прикрашала, можна залишити. Так, знизу, це вже квітка от відцвіла, я її обрізаю. Знизу ось цей пагін я укорочую, залишаю. Так, 1, 2, 3. І ось так відрізаю. Ці залишаю, тут почнуть з'являтися, активізуються. Бачите, там є в самій серединці невеличка така брунячка, і вона почне розвиватися. Те ж саме, тут уже розвивається приріст, покажу. А ось цей основний я виріжу. За рахунок цього кущик стане такий більш привабливий, пишний. Так, ці гілочки я сюди складаю, я їх не викидаю, щоб вони не прив'яли, вони в мене там знаходяться у водичці. Ось цей великий, товстий, жирненький. Бачите, тут уже ось ці почали розвиватися бокові. Я їх залишу, а верхню частину, оцю верхню частину, бачите? Ось так, я її зрізаю. Так, ще подивлюся. І, мабуть, навіть ось так. Це я також зріжу.
Якщо у вас є навіть один кущик пітунії, сурфінії, ви з нього можете зробити собі декілька кущів. Це я зрізала, це тут залишилось. Дивимось далі. Ну, тут якийсь листочок такий прив'ялий, ми його приберемо. Тут також, ось дивіться, на цій гілочці скільки почало розвиватися багато молодих приростів. Ось я цю верхню частину зріжу. І давайте розглянемо. Дивіться, скільки тут. Ось ця гілочка, ця. Дивіться, і по всьому стовбурі йдуть невеличкі такі прирости. Це значить, на них з'являться квіти. Те ж саме ось цю гілочку. На ній особливо приростів немає, але якщо ми отак я зріжу, залишу 3-4 листочки, то з пазух почнуть розвиватися, як я вже вам сказала, гілочки, і буде набагато більше квітів. Всі ці листочки зсередини, якщо всередині є якісь сухі листочки, ми їх вирізаємо, ми їх не залишаємо. Коренева система вже тут достатньо добре розвинулась. І ці всі молоді гілочки почнуть дуже швидко розвиватися. Що, якщо ще підживити, а я обов'язково буду підживлювати, дам зараз кальцієвої селітри, полю, для того, щоб... Це я заберу. Ось так. Так, дивимося ще. Ось з цього боку. Тут є квіти, тут є бутони, тут є вже ті, що відквітували. Це все ми прибираємо. З цього боку. Ось дивимось, де тут. Ось тут. Це ми зрізаємо. Цю квіточку ми зрізаємо, вона вже відцвіла. І ця також. Ще хочу звернути вашу увагу, якщо ви хочете, щоб ваша пітунія весь час квітувала, треба обов'язково ці всі квіточки, які відцвітають, їх обов'язково треба обрізати.
Тим самим ми даємо, якщо вам потрібне насіння, це одна справа. Ви чекаєте, поки тут з'являться такі коробочки, чашечки. А якщо вам потрібне гарне цвітіння, то це все ми прибираємо, кущик відновлюється і гарно починають розвиватися молоді квітоноси. Ну, ось так. Так я обрізала, отут ще з цього боку треба. Ось тут. Цю також ми обрізаємо. Тим самим дивлюся з усіх боків, щоб вона була рівномірно. Отак. Ось такий кущик. І це все буде така велика шапка квітів. Як будуть цвісти, я вам покажу. Зараз покажу процес живцювання. Ось перед вами всі живці, які я обрізала. Тут з квітами. Зараз покажу, як буду брати живці. Ось так, всі листочки, квіточки я прибираю. Ось так, щоб вони не витягували сили. Тут ось також бутони, квіти, я їх ось так обрізаю. Великі листочки також. І ось у нас такий живець. Ми отримали такий живець. Зараз ще ось також. Так, я прибираю. Серединку квіточку я прибираю. І так трошки освіжаю. І ось такий, навіть оцей листочок можна ще прибрати. Так, три листочки достатньо. Ось такий товстенький. Бачите, який він товстий. Також знизу ми прибираємо квітоноси, обрізаємо. Ось так. Якщо листя дуже велике, то можна його навіть укоротити. Ну, оцей листочок ми можемо укоротити. Ось так. Ну, ось так такі живці я отримаю. Зараз покажу, куди буду живцювати. Так я пророблю з усіма живцями. Ось перед вами така велика ємність. Сюди вже я насипала ґрунту. Ґрунт вологий, з пісочком, трошки агроперліту, така легка земля. Ці Живці я вже не ставлю в воду, вони вже трошки якби підсохли. Я їх буду опудрювати, отак опудрювати. Це у мене укорінювач такий пудроподібний. І буду робити отвір і заглиблювати ось так до листочків. Глибоченько. Те ж саме. Зробила отвір і помістила. Ґрунт повинен бути вологий, але не прям такий мокрий. Те ж саме опудрила, зробила отвір і притиснула. Ну, ось так, таку маніпуляцію я проробляю з усіма живцями. Вони себе тут почувають комфортно. Після цього, як я заповню все кашпо, кашпо треба брати, щоб землю насипати не повністю, а так, щоб ваші живці вони не касалися чи то скла, чи то плівки, все, чим зверху ви будете накривати. В моєму випадку я буду накривати склом. Ось так. Отак буде під склом. Тут буде такий парниковий ефект створиться, рослина буде дихати, і також ґрунт вологий. Тут образуються такі крапельки вологи. І я поставлю в затінок. Обов'язково поставити в затіненому місці, не на сонці, тому що вони згорять скло, плюс у нас вже така температура висока, тому обов'язково в тінь поставили в затінок. Пітунія дуже швидко укорінюється, ви це побачите. Якщо вони у вас не зав'яли, стоять день, два, три, значить все з ними добре, ще пройде деякий час і пітунія дасть корені. Бажаю всім успіхів в вирощуванні пітуній, всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей!